Звинуватити, да, тому що ви це. Я вам скажу, що зараз відбувається. А ви скажете, що так чи неправильно?
По суті, що зараз? От зараз чекаємо е, кінця перерву, будемо виносити питання, щоб скасовувати рішення.
Я представник атестаційної комісії за місяць, там, за два тижні такі на сайті О М В вивісили.
Вони вже затвердили комісію, яка буде потім мінтів приймати на розголосування.
Будуть такі комісії. Громадськість, подавайте, будь ласка, людей. Послухайте, е, комісії були створені.
Да.
Так як у вас е, комісія називається ця, ну як вона, е, комісія оця, то же саме.
Ну, комісія обласної ради.
Тільки які там люди, ну таке діло.
Вони сьогодні в дев'ять тридцять пройшла тільки рознарядка.
Їх, їхня робота була, ви- вона робота їх була винести тих людей і дати їм характеристики, і вам, депутатам, як допомогти про тих людей зробити своє, ну, уяву.
Ну єдине.
Далі. Ми, я подав заяву Шпигін на себе.
От ми зараз якраз з ним говоримо.
Чому Шпигін? Поясню, чому? Тому що не було кому. Якщо у вас на сайті висіло, подайте від громадських організацій. І всі депутати приймають Рижков, Петров, ми не за них. Ну, бо, ну, ваше право, ну, не ваше.
Прийняли рішення і прийняли
Прийняли
Ну, скинули
рішення.
рішення, прийняли.
вибрали, нема питань.
Все, які ми можемо питання? Бо це депутати рішили. Ну, ви рішили, депутати, прийняли, а ви втихаря, ну, не ви, там, ну, а як це?
Ну, дев'ять тридцять.
дев'ять тридцять Зінкевич приходить до вас і каже, йому кажуть, «Ч- чувак, є такі два е, претендента, а він взагалі думав, що це, йому сказали, ну, треба їх там в комісію.
Ну, він, він це, вчора вже висіло на сайті. І він був, вчора висіло на сайті, ну не
Де вчора висіло? Де вчора висіло?
Сьогодні
перебивай.
Сьогодні
півдесятої ми, ми на
І,
роздали їм
фракції були.
і він був,
півдесяту, він знав, він ходить у комісію.
він не входить в цю комісію.
Ну, ні, Зінкевич ходить, то депутат, що брехун.
І він був попереджений, які питання розглядаються на комісії.
Так зараз давайте його спросимо, щоб я не...
Та питання не в Зінкевичі. Хлопці, питання не в Зінкевичі, питання в процедурі.
Ну, дивіться, просто питання вибору. Ну, є ж Автомайдан, є самооборона. Не, не проголосуєте за нас, ну не проголосуєте за нас.
Неважно, Петров, Иванов.
Але ну, у нас є право хоча б своїх е, людей делегувати вам на, для вибору.
А куди сьогодні, а куди сьогодні ви делегували вже своїх людей? В які комісії?
Е, сьогодні, значить, ми, у нас делеговані в комісії зараз в атестаційні є представники.
Да.
Які вибор, хто вибирав там, я особисто не знаю.
Мустафа Наєм, психолог, якась грузинка, яку я не знаю.
Мустафа Наєм і ті всі остальні.
Але вони вибрали.
Хорошо, ми тут, мені розказати, як обирались.
Ну, вони вибрали.
Ми переводимо в шум той скандал, який ви потім будете жаліти, що я скажу
Ні, ні, ми, не, не, не,
Ні, там теж,
зараз.
ні, ну, у нас
ви за то, за, ви за то говорите?
Хлопці, ви зараз будете жаліти, якщо я озвучу, як ви попали в ці комісії.
теж питання є по них.
Я пропоную.
Ні, ну, е, Ігор Петрович.
Озвучте, говоріть правду, ви собі можете це дозволити, і я. Вот що наша, наша, наша тільки...
Та я, та я, та я знав список, хто буде включений в ці комісії до того, коли він був винесений на сайт.
То чому ви мовчите? Де ваша суспільна...
Та тому, та тому, що мені все рівно хто, тому що якщо буде включена неправильна людина, непорядна, про це будуть всі знати.
Там непорядні люди є?
Де?
Ну, в той атестаційній.
Та я маю на увазі, хто піде на комісію атестуватися.
Ні, там...
Хто атестацію буде проходити.
Ну, по, по результатах буде ясно, там, чи вона спрацювала, чи не спрацювала.
В мене до вас, ви, от, це зараз яку комісію обирали кандидатів?
Е, оцю, оцю зараз
Це, оце
Так.
кадрову, кадрова, постійна кадрова комісія.
постійна кадрова комісія, яка буде три роки.
Хто, то, хто туди ще входить? Скільки людей ця кадрова
Е,
Три міліціонера.
комісія?
Один з Києва, один...
І ще, і ще хто?
І два члена громадськ... представника громадськості з суспільним... Е...
П'ять чоловік?
А? П'ять чоловік.
П'ять чоловік?
Так.
Ви хочете що зробити? Яким чином зробити?
Ми хочемо, щоб туди, щоб оці двох людей зробити чином таким, щоб це громадські організації могли виставити своїх представників, а депутати
А, хорошо, а ви зараз в яких комісіях
ми проголосувати.
ні в яких.
приймаєте участь?
Ні.
Секундочку, в атестаційних комісіях ви приймаєте?
Я не приймаю. Ні.
Хорошо, від Автомайдану, від самооборони хто приймає участь?
Е, від Ніколайчук від е, авто, самооборони, е,
Від, е, да.
Самооборони.
Ну, тобто ваші представники приймають участь в
Попик від...
В тій
Так, в атестаційних так приймають.
атестаційних комісіях?
атестаційній так.
А облрада може туди дати своїх представників чи інші громадські організації, чи вже пізно?
Це не ті комісії, ви не можете, ви не розумієте?
Я
Ні, це там є.
Ігор
розумію, що це не ті
Ну, це
Петрович, ми
комісії.
кадрова комісія.
говоримо не про облраду. Ми бо облрада не була задіяна.
Ми не говоримо не про облраду.
В чому проблема? Не була задіяна рада по процедурі.
Так закон прописали, що...
Були задіяні дві структури. Ми апелюємо до вас.
Як до людини, яка розуміє демократичність процедури. Давайте задіємо раду. Давайте заслухаємо. Будуть вони, будуть не інші, будуть ті самі
Да нема значення.
Скільки в нас часу на прийняття рішення?
люди. Ну, повернулися до цього рішення.
Коли нам треба? Ні, ні, ми ж зараз не можемо повернутися.
Ні, ні, через, через сесію.
Ні, мається на увазі, коли
Можемо.
Ми можемо ми можемо, ми можемо зараз відмінити, вивесити на сайті ж проект рішення, на
Можемо, через сесію можемо повернутися. Можемо. Так.
Секунду, я ж...
протязі трьох тижнів буде обговорене.
Скільки в нас часу, щоб дати кандидатури?
Я не готовий.
Розумієте, от ви не ображаєтесь, але то, там пройшов Тиводар.
Та я нікому не ображаюся.
Людина, якої, ну, ви, ну,
А ну, дайте ну, дайте ну, секундочку.
Не переходимо на особистості.
да, добре, організація, яка до вас теж
Ми запропонували.
Сережа, чекай, Сережа, Сережа, Сергій, які в тебе претензії до Тиводара, скажи мені?
причасна. А може це не так зовсім, але я можу бачити, що це так, що це лобіювання ваше. Що, що, да при чому здесь
Ні, та не.
Ні.
Тиводар?
Ні, ну як? Ти, ти кажеш, при чому там Тиводар до нас?
Я просто кажу, що це так.
Які в тебе претензії до Тиводара?
А які претензії?
Я тобі дам, я тобі дам
Чим
Ні,
відповідь на
Богдан Климчук, чим
ну, неважно,
любі питання.
Тиводар лучше, чим Богдан
Та
неважно, чи Богдан Климчук,
Климчук?
ну, хлопці, ну не переходьте на особистості,
тут питання вибору.
Ну, да,
немає.
Я...
Просто, Григорій
давайте так.
У вас є секунду, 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 у вас є
Григорович, питання вибору, просто подати з...
Порушена процедура, розумієте?
пропозиція, яка, яка пропозиція?
Ну, їхня думка врахована,
Повернутися до розгляду питання,
І далі що?
три чоловіки в попередній
дати, скасувати це рішення,
Так, далі.
комісії, хто не попав, промили, то не
дати час на
Час дати
самооборони кандидатур.
розгляд і
оголошення в цьому, що прошу
Хай перший громада
прийняти
від громадського...
врахує.
його після рішення, нормального рішення комісії.
Ігор Петрович, я запитав. Хай врахує. Три чоловіки самооборони пройшло в першу комісію.
Нормального рішення комісії, коли всі внесуть
Богдан, правда чи ні?
Що, що?
Я прийду на
кандидатури, обговорять,
Скільки чоловік пройшло в першу
сесію, так, прийду, скажу, я знаю
комісія
комісію? Три
Богдана
В яку, в
прийме три чоловіка.
Климчука, наприклад, він там
Від
яку саме
буде.
самооборони.
комісію? В яку
Ну, першу.
Він порядна людина, він там зробив то-то,
комісію? В
Атестаційну, від самооборони.
то. Депутати послухали, не
атестаційну одна людина.
Від самооборони.
Одна
повірили чи
Ну, в
людина, так. Да.
повірили.
мене ж немає нікого.
Вийшов
От у
З тридцяти п'яти
Тиводар,
мене Тиводар прийшов
чоловік.
наприклад, далі, він
в ту комісію. Яка різниця?
Ну, це питання до
Громадська
подасть і це добре.
найома і до них
організація.
І кажуть за нього
остальних.
Тому що зараз порушена процедура.
люди, от депутат стає, я знаю його як патріота, який
Не було публічного обговорення цих кандидатур.
Так як хіба це державна структура, що публічно говорить?
ну, робив то, то, то. Шановні депутати, прошу підтримати.
Я,
Ми
Шановні
наприклад, моя власна думка.
говоримо про демократичні принципи, а не про
депутати послухали, руки підняли,
А
закони.
проголосували, і Сергій Рижков пішов далі займатися,
демократично, ми тільки дотримуємося демократичних принципів. Все відстоюємо.
Так от, і ми кажемо, що скасовується це рішення,
спасати все, що у нього там осталось.
І повер...
Все, от так дуже все просто.
три неділі обговорення і рішення нове.
І це відбудеться на комісії тій
І все.
На сьогодні, на
самій,
А це
сьогоднішній день
і на наступний
постійна
поважна людина.
рік
комісія, тому що зараз ми уволимо тих міліціонерів якихось поганих.
Да, да, да.
Вони потім через півроку приходять на цю кадрову комісію і кажуть, візьміть нас на роботу. І вони там кажуть,
І потім нам будуть дорікати процедурою, що ми отак прийняли. Нам всім.
Секунду. А якщо ми оберемо не тих людей, які цих міліціонерів пропустять далі?
Ну, ніхто не застрахований.
це вже ми не застраховуємо.
Як ніхто не знає?
А
Ну, не застрахований ніхто.
А.
Але ми скажемо, що процедура була відкрита. Чесно, всі, хто хотів взяти участь, взяли.
ви ж самі от даже кажете, у вас є е, інформація, що по тим комісіям щось не так відбувається.
Та ми теж знаємо, те
Є? І ми теж
Сергій, Сергій.
саме. Ми знаємо теж, що не так іде.
знаємо, але ми зараз думаємо, але ми сьогодні вісім ранку, поки ви тут, ви, це ми вісім тридцять прийшли, сто чоловік, сто встали і сказали, що якщо це приїхала центральна комісія, яка буде або е, по боротьбі з злочинністю, наркотиком, е, і буде окрема спеціальна комісія, в яку теж входять два представника, Запотоцький майданець, журналіст.
Да. І сказали все, що подумали про те все. Ну, центрально. Ну і журналіст.
І ми їм сказали, просто сказали, люди добрі, майте совість, якщо ви будете приймати таке рішення, якісь, ну, які совість, ну, потім побачимо, що це такі були люди. Ми це ми просто оставляємо за собою план Б, який у нас обичний і завжди зрозумілий.
Сергій, а скажи тих троє людей, крім цих двох, про які ми зараз говоримо.
Але це начальник, це призначає Аваков, це призначає Шпига, і там теж міліція.
І третій.
Ми до цього три, я не пам'ятаю,
З відділу кадрів скоріш за все.
То вони все рівно вирішують.
три міліціонера в ту комісію. І факт того, що ми зможемо, даже, може ви і праві, ми там зараз будуть ті троє голосувати, як там голова комісії все вирішує, і може ми ті двоє даже супер людей виберемо, громада, і вони можуть в меншості залишитись.
Ні, ну,
І ми на це теж, ну, нічого не зможемо зробити, але ми хоча б будемо мати, от що,
Ні, ну там важливо, щоб була людина, яка не буде боятися це висвітлювати.
Сергій, дай одну відповідь.
що, що відбувається зараз?
А...
У нас є представники громад, яким ми віримо, і вони, по крайній мірі, нам кажуть, ми голосували от так, ми
Отак, а ті не так.
І не будуть.
написали особисту думку, там є можливість написати, є відправити на поліграф можливість.
Так, так.
Тобто в них є якісь...
Можна отак от мене впритул не знімати?
Ну в чому суть цього всього, а?
Я вас м, вибачте, якщо заважаю.
Ви рішаєте питання, чи ви піар собі робите? Ну
Ні, ні,
Ні,
от якийсь
ні, ні,
я хочу,
я, я стою
ні.
При
я хочу фікс...
мовчу, ви мене отак
чому здесь ця людина? Я не
я хочу фіксувати
знімаєте.
розумію, який піар?
на відео все. Я вам не, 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 не
Я питання, яке в чому
Ну
дуже близько, я не
піар?
я ж отак буду стояти, вам не сподобається?
перехожу. Я вам не так ставлю, не, не переживайте.
Я ще не до цієї людини не.
Бить вас не буду.
Ви...
При чому здесь це піар і це? Який піар? Ми приїхали п'ятнадцять минут назад, е, зірвалися сюди, приїхали, бо знали про це рішення. Який піар? Піар, що їде по дорозі, не під'їжджають, піар. Ну, ну.
Нам не треба піара, нам, нам не треба
Це ви нас піаром лякаєте чи що?
Да ні, ми, ні, ми будемо блокувати роботу, якщо так буде працювати.
піара нам. Е, та не, нам треба просто.
Та хлопці, хто вас...
Ні, ну чекайте, ну, ну Ігор Петрович, ну наше до цього?
Та не треба там ніякого блокування, але.
Зря ми ж всі депутати.
Ви хочете блокувати роботу?
Ні, не, не
Вперед!
Та ні, ну
Ти хочеш
хоче ніхто блокувати.
давайте не.
Ні, ніхто не
потренуватися чи що? Що ти хочеш?
Я хочу
хоче, ніхто не хоче.
Скажи, позмагатися хочеш, яку роботу
справедливості.
Ні, ні,
блокувати? Тут що,
Да з
ні.
вороги сидять в залі?
ким вам?
Сергій,
Що?
Вас, до вас вообще претензій
заспокойтесь.
Так скажи, вороги сидять, чию роботу блокувати?
нет. Ні, ну ви пойміть, що вони люди сюди, ви боретесь за інвестиції і говорите за це.
Ні, так дивіться. Сьогодні.
А міліція це є. Нам сьогодні вже М В Ф відмовляє гроші давати. Чому? Бо корупція. Бо корупція.
Дивіться.
Міліція теж до цього причасна.
Міліції корупція.
І ми за це, чому ми
Колеги,
Дивіться, колеги, ми зараз
так сваримося? Бо це наші гроші, ми
почекайте, почекайте.
зриваємо сесійне засідання, реально.
хочемо в багатій країні жити.
Та ви знаєте, до чого привели комісії, які обрані були в
Володимир Налькович, ми реально зараз зриваємо сесійне засідання.
Так, пропозиція повернутися, все буде
Києві, про атестацію органів внутрішніх справ Київського О В Д? Знаєте до чого?
Та там ж ужас.
Що взагалі нічого не працює.
Да.
Ну ми робимо, що можемо.
Що звільнили, послухай мене, що звільнили всіх, хто хоч щось міг робити, і сьогодні за січень місяць в Києві злочинів і грабежів більше, ніж за п'ятнадцятий рік повністю.
Хто ми так?
І хто сьогодні керує поліцією? Грузинські наші друзі керують поліцією, які ловлять грузинів на Хрещатикі, вони ріжуть сумочки, а вона каже, іноземні особи ріжуть сумочки.
Ну, це інше.
Ігор Петрович, я роблю, що можу.
Тут треба в комплексі
Я, я,
Ми не, ми не
міняти.
я роблю, що можу.
хочемо, щоб так було, як там.
Хорошо, ви хочете, нема питань.
Ми не хочемо, щоб, ми не хочемо, щоб було так, як в інших цих.
Скільки часу ми даємо?
Ми не
Скільки часу ми даємо?
До наступної сесії.
хочемо, щоб так було.
А
Так, так почекайте, у
Тобто
Що це
нас,
через три тижні в нас буде
скасуємо, виносимо
у нас шістдесят,
сесія,
Ми хочемо
на
і ми
у нас шістдесят
прозоро.
цей період часу
депутатів
Ми навіть
пройде, щоб
проголосувало за це рішення.
знаємо, що, можливо, Рада за нас не
Це вже
і Рада зніме
проголосує за таких
більшість
і ви,
людей.
Введено
депутатів.
Я був на цій
чекайте, Сергій,
Але надо...
комісії, можу
введено в оману,
чекайте, і ви
розказати, як це
по-перше, по-друге, воно
знімаєте з себе
відбувалося.
потім
відповідальність
давайте я, я пропоную...
Відбувалося неправильно.
до публічної інформації слабенько брати, воно все одно буде в суді скасоване.
Секунду. Секунду.
І все.
Ну дивіться,
І це буде резонансний
В
доступ до
повід
мене є до
публічної...
потрібний, і воно буде скасоване.
вас всіх прохання. Не треба лякати або блокуванням, або все рівно буде скасовано. Ми тут або приймаємо разом рішення, або не приймаємо рішення, йдемо змагатися в суди.
Давайте разом приймати.
Ні, просто давайте разом приймати нормальне зважене рішення, і все.
Ні, ну ми працюємо так правильно. Так було і прийнято нормальне зважене рішення. Комісія зранку збиралася.
Комісія? Ви знаєте, як збиралась
Ні, я...
Збиралася.
комісія?
Ні, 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 ні.
Комісія
Вот розкаже, як
Комісія
зібралася за
збиралась комісія.
була...
двадцять хвилин до сесії.
Комісія взагалі дивно відбулася. В дев'ять двадцять я отримав дзвінок, що комісія в дев'ять тридцять, я член комісії.
Засоби масової інформації за добу.
І готовий папір з двома особами. Я, я сказав, що в мене є кандидатури.
У вас було заперечення по комісії?
У
Да, у нього було
Були
мене були
заперечення.
пропозиції.
заперечення.
шістдесят чоловік проголосувало.
В протоколі ви побачите.
Хорошо, ви, ви хочете на два тижні перенести, нема питань.
Я не хочу перенести, може...
Ні, не перенести.
Дивіться.
Ти маєш якісь з процедури зауваження? Хто скаже, що з процедури нема?
Я скажу,
Я підтримав одну
Хорошо, приймемо рішення,
по кандидатуру питання.
кандидатуру, а другу ні.
запропонуємо питання відкладемо, приймемо на комісію нові пропозиції і доголосуємо в залі на наступній сесії. Ну нащо?
Так, ну.
Зараз ми позмагаємося, хто кого заблокує чи в судах.
Та ні, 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 ніхто не хоче блокувати.